Так, всім привіт. Хочу показати ще один узор, який ми зробили. На цей раз вже за проханням дали більше білого. Це масажер на вантажні автомобілі. Дворазово покриті лаком. Гладенькі на дотик. З пасками для кріплення. Паски широкі, добре укріплені у місцях. Тут, де кріпляться, вони по два рази ми обходимо жилкою. Що якщо комусь цікаво, це універсальне підході на всі вантажівки, практично на всі підході, скарг не було. Кому цікаво, звертайтеся на сайт або залишу в описі номер телефону, Viber, WhatsApp. Також є різні розміри. Є на легкові такі, можуть бути під замовлення, також без пасків. Кому цікаво, пишіть.